Вітаю! Війна змінює все – життя людей, країни і навіть наші книжкові вподобання. Багато з тих, хто був на передовій, взялися за перо. Вони пишуть не для слави, а для того, щоб зафіксувати те, що пережили. Так в українській літературі з'явилася комбатантська проза. Комбатантська проза – це різновид воєнної літератури, автори якої є безпосередніми учасниками воєнних дій, тими, хто воює зараз або ж перебуває у військовому резерві після демобілізації. Сам термін «комбатантська проза» запропонувала літературознавиця Марина Рябченко, кандидатка філологічних наук, викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона підкреслює, не ветеранська, бо війна ще триває, а комбатантська, бо автори воювали, воюють і знають, про що пишуть. Ця література показує нам війну такою, якою вона є насправді, без прикрас і вигаданих героїв. Вона базується на автобіографічності, фактологічній достовірності і особистому досвіді авторів. Може містити елементи документального та мемуарного письма. До жанрів комбатантської прози належать щоденники, спогади, листи і навіть художня література, в основу якої лягли реальні події. Одним із представників цього напрямку є Віталій Запека, доброволець з позивним «Спілберг». З 2015 по 2018 рік воював у батальйоні «Полтава». З перших днів повномасштабного вторгнення знову у лавах Сил оборони. До війни працював фотохудожником. Як фотограф зробив багато історичних фото для Державного архіву України. І як письменник відкрився з 2015 року. Перші роздуми в соціальній мережі згодом переросли в оповідання і романи на військову тему, де автор описує переважно свої спостереження і історії. Його тексти вирізняє властивий лише йому авторський стиль, досконала літературна мова і тонка іронія, яка переплітається із влучним гумором. Одним із найвідоміших творів Віталія Запеки є антивоєнний роман «Цуцик». Його родзинка в тому, що історію нам розповідає маленьке цуценя. Воно дивиться на війну ніби збоку, і саме цей невинний погляд допомагає розкрити в людях найкраще почуття – доброту, співчуття, бажання допомогти.
Цуцик нічого не розуміє в політиці, але гостро відчуває біль, страх і тепло людських рук. Передмову до цього твору написала саме Марина Рябченко, підкресливши його значення як зразка гуманістичного письма в межах комбатантської прози. Цуцик народився під час війни неподалік від села. Грім вибухів для нього став звичним звуком. Одного дня після трагічного випадку він залишився сам, без рідної зграї. Доля його звела із родиною маленької дівчинки, і він отримав своє перше ім'я – Барсік. Але війна знову розлучила з тими, кого полюбив. Цуцик не розуміє, звідки прийшли чужі люди, чому вони стріляють і хто вони – вороги чи нова родина. Недовірливе цуценя шукає свою людину. Врешті він знаходить вірних друзів і стає ватажком зграї українського батальйону на передовій. Автор майстерно описує, як цуцик вчиться довіряти новим друзям, як сприймає своїх і чужих. В окремих діях автор брав участь безпосередньо сам. Багато героїв мають своїх прототипів. Коли читаєш цей роман, то дуже переживаєш за цуцика, співчуваєш, з кумедних моментів смієшся, а моментами не стримуєш сльозу. Як говорить Марина Рябченко у своїй передмові, у будь-якому конфлікті найменше на страждання заслуговують діти і тварини. Але, на жаль, вони страждають як не найбільше. Цей роман присвячено Огнівенко Юлії із села Кряківка Луганської області, яка загинула від російських градів разом зі своєю родиною, і сотням дітей, безвинно загиблим у війні, розв'язаній Росією проти України, а також знайомим і незнайомим авторові бойовим собакам, що мають такі імена позивні: Азова, Тошка, Атос, Барсик, Босий, Боцман, Буча, Гоша, Дембель, Жужа, Комбат, Ліска, Лінда, Лютий, Люська, Міна, Найда, Пальма, Полковник, Ракета, Славік, Солдат, Уксус, Умка, Угольок, Фрея, Фелікс, Шаурма, Шах, Шмель, Шмонька, Шкода Володимирович, Шуша, Юлька, Зіберт та іншим нашим чотирилапим друзям на війні, а також волонтерам Дніпровського госпіталю.
Автори-комбатанти пишуть книжки не для себе, а для нас, щоб ми розуміли, якою ціною дається нам свобода. Комбатантська проза – це важливе джерело інформації про те, що відбувається на війні. Тож залишайтеся з BookTime. Попереду вас чекають зворушливі історії і голоси.